Дуже добре і наступне це запитання, яке звучить приблизно так. От вся ця астрологія, магія, якісь, я не знаю, тоді, коли ми намагаємось на когось надіслати якесь прокляття, чи все це працює насправді. Відповідь буде в цей раз достатньо цікава. Хоч ми і заперечуємо звертання навмисне, свідоме звертання до будь-якої магії, ми говоримо, що Біблія це однозначно забороняє, відповідь на це питання, чи от все це насправді працює, буде подвійна. З одного боку так, з іншого боку ні. Дивіться, духовний світ існує. Біблія дуже чітко його описує. Біблія не заперечує існування духовного світу. Ми з вами згадували е, історію про вихід євреїв з Єгипту, де Біблія описує, що всі ці фараонові чаклуни мали певні духовні здібності, певні духовні сили, проте Божа сила була значно вище. Чому ми стверджуємо, що ні, не зовсім працює вся ця магія, надсилання якихось нещасть на чиюсь там голову, астрологія? Е, перш за все, є Божий захист. Божий захист над віруючими людьми, і це заслуговує абсолютно окремої теми. Чому ми ще можемо сказати ні? Тому що всі ті, хто використовують всі ці речі, вони не контролюють ці духовні сили, хоч вони звертаються до них. Мало того, якщо ми говоримо як окрему галузь про астрологію, варто зазначити, що є реальна астрологія і так звана комерційна астрологія, яка, мабуть, дуже мало що має спільного з реальною астрологією. Повторення закону. Ми багато разів зверталися до цього розділу із Писання, особливо у вісімнадцятому розділі, в інших розділах, явно забороняє використання всіх цих речей. Проте, дехто з тих, хто використовує ці речі, говорить, але ж, можливо, це те саме, що і молитва. Але молитва – це звернення до особистості. Коли ми, християни, молимось Богові, ми розуміємо, що ми є особами, Господь має особистісну природу, і тому ми маємо спілкування. В момент, коли ми починаємо порівнювати молитву і якісь ці ритуали, цим самим ми визнаємо особистісну природу якихось сил або якихось предметів. Тому в момент, коли хтось починає робити це порівняння, навпаки, ми можемо це використати як трамплін для того, щоб сказати, якій же тоді особі ви вклоняєтесь, молитесь, звертаєтесь. Тому, з одного боку, всі ці речі працюють, з іншого боку, ці речі іноді абсолютно не працюють, вони мають якусь комерційну природу, тому що, на превеликий жаль, інтерес до цих е, речей, до цієї галузі створює одразу і комерційну пропозицію.